Привіт, друзі! Або ж ха-ха-ха-ха вам. Сьогодні я в своєму фірмовому комбінезоні кольору опалого листя, який 31 жовтня на Геловін чарівно трансформується в костюм келиха пива, <laughs> буду розповідати про свої улюблені осінні книжки. Я от 100% сезонна читачка, я дуже, дуже люблю, наприклад, книжки про персонажів, які опинились в сніговому полоні, читати взимку під ковдрою і злорадно сміятись, що ви, бовдури, там мерзнете і вмираєте, а я отут під ковдрою, мені тепло і все добре. Так само, як і в похмурі осінні дні, коли дощить і нічого не хочеться робити, я люблю читати якісь такі похмурі і химерні книжки. Створювати собі таку атмосферу повної присутності в романі. Тому за прикольним збігом обставин я вам сьогодні розкажу про 13 моїх найулюбленіших осінніх книжок, які ви повинні, ви маєте, ви мусите встигнути прочитати до кінця цієї осені. Відзвітуєтесь потім. І почну з королеви горору, з Ширлі Джексон, звичайно. В мене тут її збірка оповідань, яку я ще не читала, але хочу порекомендувати два її романи «Привид будинку на пагорбі» і «Ми завжди жили в замку». Взагалі, на мій погляд, Ширлі Джексон одна з найталановитіших в літературі маніпуляторок і брехухок. <laughs> Спочатку, вперше, коли я прочитала її, я не зрозуміла, що вона мною маніпулювала і мені набрехала. І мені це не сподобалось. Потім я зрозуміла, що вона мною маніпулювала і брехала, і мені це не сподобалось, я образилась. А потім я зрозуміла, як талановито вона мною маніпулювала і брехала мені, і мені це сподобалось, <laughs> я відчула захоплення її творчістю. Вона вміє нагнітати, вміє от в цей саспенс, і вона вміє талановито відвертати увагу читача від найбільшого жаху, що має відбутись. «Ми завжди жили в замку» розповідає про двох сестер, доволі молодих, в них чомусь нема родини, вони живуть в замку самі. Що стало з їх родиною, ми не знаємо. Єдине, що ми знаємо, що в молодшої доньки агорафобія, тому вона не може виходити з дому. І в маленькому цьому містечку, де вони живуть, їх ніхто не любить. І от поки вони розповідають якісь дрібнички про свій побут, про своє життя, свої інтереси, що вони роблять, читач, скрючившись на дивані, очікує, коли ж нам розкажуть найголовніше, бляха. Що стало з їх родиною, чому вони самі, чого їх ніхто не любить? І от ти сидиш і вичікуєш, вичікуєш, а Ширлі Джексон тебе мучить, вона тягне, тягне, тягне. Дуже класно. «Привид будинку на пагорбі», от там маніпуляція прям вищого рівня, тому що розповідається книжка про людей, екстрасенсів, якихось свідків паранормальних явищ, які зібрались переночувати, пожити деякий час в будинку, в якому подейкують живе привид. І от поки вони очікують, що вночі до них буде ломитись полтергейст, за їхніми спинами, за лаштунками відбувається справжня драма, яку ані вони, ані я, як читачка свого часу, не помітила. І тому мені дуже це сподобалось. Як бонусом можете почитати автобіографію Ширлі Джексон, там така збірка автобіографічних оповідань. Вона дуже-дуже класна і дуже дивує тим, що, виявляється, у Ширлі Джексон неймовірне почуття гумору. Її оці оповідання, вони дуже світлі, веселі, щирі. Я так сміялась і зрозуміла, що вона вміє як і в жахливе, так і в гумор прекрасно. Далі хочу порекомендувати вам, звичайно ж, свого улюбленого празького генія, але мені здається, романами Кафки я вам вже набридла усюди. Тому хочу порекомендувати щоденники його. Це прекрасне атмосферне осіннє чтиво, коли нас усіх заїдає меланхолія, коли нічого не хочеться робити, і коли продуктивність падає як тільки можливо. Ти відкриваєш щоденники Кафки і відчуваєш з ним прекрасну, дивну і приємну спорідненість. Неділя, 19 червня 1910 року. Поспав, прокинувся, поспав, прокинувся. Нікчемне життя. І якось одразу стає легше. Ти розумієш, що навіть Кафка проживав це життя доволі нікчемно. І відчуваєш одразу якусь з ним спорідненість і думаєш, як у нас з цим генієм багато спільного. Я теж сьогодні поспала, прокинулась, поспала, прокинулась. Можливо, колись я теж напишу неймовірної геніальності твір. І стає якось прикольно. До речі, у ще одну сторінку, я так розумію, прямо от щойно <laughs> вийшов його роман «Америка», який мені подобається в його творчості найбільше, тому що він там дуже класно зіграв гротеск. І хоч жодного разу не був в Америці, але в нього, мені здається, вийшло передати ось це бурхливе американське життя, коли хмарочоси настільки високі, що для того, щоб на них піднятись, ти там, це займає в тебе 5 днів, і тобі треба зробити 17 привалів при цьому. Або що затори на дорогах настільки великі, що вони ну прям взагалі майже не рухаються. І щоб тобі перейти дорогу, тобі треба або ходити по автомобілях, або проходити от всередину через двері цих автомобілів, і тільки так ти зможеш перейти на іншу сторону. Неймовірна людина, я прям щиро ним захоплююсь. Далі від Кафки перейдемо до чогось легенького, і це трилер. Кетрін Раян Говард, «Хронометраж». Рідко коли трилери або якісь жахастики викликають в мене бажання їх перечитати, але цю книжку я би з задоволенням перечитала, тому що в ній неймовірно страшна атмосфера. Я дуже люблю клаустрофобні книжки, тобто де персонажі замкнуті в якомусь місці, в кімнаті, в будинку, там на острові, не знаю, десь, і не можуть звідти вибратись, хоча дуже хочуть. І мене найбільше лякають книжки, Коли таке трапляється от з жінками. Тому що ось всі ці маньяки, монстри, ну, це якось надто фантастично для нас. А страх жінки за своє життя, страх жінки, коли вона, от як головна героїня цієї книжки, актриса, яка знімається в фільмі жахів, в усамотненому будиночку посеред лісу, в чужій для неї країні, вона розуміє, що їй хтось погрожує, і вона хоче звідти втекти. Але це ніч, дощ, ліс, незнайома країна, вона не знає, як звідти вибратись, а якщо і вибереться, то куди їй бігти, що робити, кого кликати на допомогу. І от такі книжки мене лякають найбільше, тому що це такий дуже інтимний, мені здається, жах і страх, з яким живе кожна жінка кожного дня. Тому що коли ти йдеш о 10-й годині вечора з роботи через темний парк, то ну, кожен твій день – це як маленький хронометраж, <laughs> затиснутий в 30 хвилин концентрованого жаху. І от такі книжки, вони дійсно прямо сильно лякають. І коли я читала цю книжку, я, звичайно ж, як і в будь-якому трилері, ти намагаєшся придумати, що б ти робив на місці головної героїні. І всі мої вчинки, всі мої рішення збігались з рішеннями головної героїні, але ну, нічого хорошого від того в неї не траплялось. Я така: боже, я б вже зараз була мертвою, 100%, я б на третій сторінці вже б померла. Коротше, дуже класна книжка, фінал в неї такий собі, але ну, от за атмосферу мені було страшно бігти вночі в туалет темним коридором, як прям в дитинстві, коли батько змусив мене десь о 6 років подивитись з ним «Воно» Кінга. От це відчуття жаху я згадала. <laughs> Наступна, до речі, теж дуже класна клаустрофобна книжка, але вона вже більш так в інтелектуальне. Це Дібісі П'єр «Сніданок з Борджіа». Малесенька книжка, прочитала її якось в блекаут, і це було атмосферно. Розповідає вона про такого собі генія айтішника, який летів на якусь конференцію, але через то погодні умови чи через що його літаку довелось сісти на маленькому острові, щось там полагодити і вилетіти тільки наступного ранку. І от наш головний герой зупиняється там в єдиному готелі. Там нема ні зв'язку, ні вайфаю, тобто ніякого зв'язку з зовнішнім світом в нього нема, але ну, всього одну ніч, що ж там. І там живе усього одна родина. Він вирішує з ними трошки поспілкуватися, щоб якось час швидше пройшов, але ця родина виявляється дуже дивною. І, як ви розумієте, він хоче від них втікти, але нема куди, готель, острів, а події накручуються, накручуються, накручуються і стає дійсно страшно.
І ця книжка викликає жах ще й тим, що головний герой знаходиться з повністю непередбачуваними людьми. Тобто це як їхати в ліфті з мавпою, у якої в руках граната. Ти кожної секунди очікуєш, що вона вирве чеку і все, і тобі хана. Але може і ні. І тому ти ось такий напружений, просто слідкуєш за кожним рухом цієї мавпи, так і наш головний герой, так і читач разом з ним слідкує за кожним рухом цієї дивної родини і молиться усім богам, щоб якнайскоріше настав ранок і він зміг полетіти додому. Ну, наступна книжка. Ну, мені здається, вже прийшов час розказати про мою найулюбленішу осінню книгу в світі. Знову ж таки, рідко коли детектив викликає бажання його перечитати, але, ну, мені здається, майже неможливо, це один випадок з мільйона, коли детектив викликає бажання перечитати його тричі, <laughs> як це було в мене з книжкою Рея Бредбері «Смерть – діло самотнє». Це його голлівудська трилогія, продовження – це «Цвинтар для божевільних» і «Нехай усі вб'ють Констанс». Рекомендую хоча б почати зі смерті, а там вже подивитись, як піде далі. А взагалі Рей Бредбері – це такий літературний символ осені, це був його улюблений сезон, Геловін був його улюбленим святом. І на цьому він зміг, мені здається, повністю побудувати ось цей свій письменницький світ, цього очікування свята, цього дитячого страху перед привидом. Ти знаєш, що це твій друг у простирадлі, але все одно якось по-дитячому тобі страшно. Там відьми навколо тебе ходять, усі з цукерками. І у Рея Бредбері прекрасно вдалося передати ось такий дитячий, начебто, й захват, казковість, але й при цьому трошечки такого страшного додавати в свої книжки. Я не популярна читачка Рея Бредбері, тому що моя улюблена його книжка – це детектив. Це, я б сказала, навіть пародія на нуар, тому що Рей Бредбері тут взяв усі ознаки нуару і просто викрутив гучність на повну. Він вивів їх в абсолют. Головний герой – це письменник Невдаха, живе він у Венеції, штаті Каліфорнія, поряд з гнилими атракціонами в брудній воді в каналах. І, ну, таке дуже похмуре місце, туди ніколи не світить сонце, там постійно тумани, мжичка, дощі. І ще й там завівся маньяк. <laughs> Ну що ж таке? Головний герой знаходить труп і розуміє, що якщо він не знайде маньяка, то, можливо, наступним трупом в каналі буде він. І йому в цьому допомагає дуже барвиста компанія. Там є зірка Голлівуду, яка вже так постаршала і відходить у минуле, Констанс. Там є колишня оперна співачка, яка дуже така прям гротескно, знову ж таки, гладка, і все, що вона робить, це сидить в своєму номері і їсть майонез із банки. Там є незрячий чорний Генрі, який з паличкою ходить.
Коротше, ну ось такі дуже дивні персонажі ходять дуже дивними локаціями, якимось магазином очей скляних, які за тобою постійно стежать. І от ось ця атмосфера нуарна, вона ну прям переповнена, ця книжка цією атмосферою. Цвинтар для божевільних теж дуже атмосферна штука, тому що події відбуваються на знімальному майданчику, де купа декорацій, і де Ісус між зйомками може йти поряд із прибульцем і щось жваво обговорювати. І там знову ж таки починає відбуватися якась страшна штука, і головний герой це розслідує. Дуже атмосферні, знову ж таки, книжки. От Бредбері вмів в атмосферу. Він якось дуже точно підмічав яскраві характеристики і розумів, що з ними треба зробити, щоб книжку якось так от незабутньою зробити. Вона прям настільки чорно-біла. От я прям не можу. Далі ще один празький геній, на цей раз Густав Майрінк і його легендарний твір «Голем», який розповідає про єврейське гетто в Празі і про химерні, знову ж таки, речі, які там відбуваються. І неймовірна книжка, головний герой блукає цим гетто, дивиться на бідність, дивиться на людям, яким в цьому житті не пощастило. Все це вночі, в цілковитій тиші, тільки іноді він чує позаду себе страхітливі кроки голема. Він заходить до напівзакинутих будинків, потім розуміє, що він не може з них вийти. Коротше, і ось це, ну, прям реально схоже на якийсь температурний сон. Деякі події здаються неможливими, якимись божевільними. Ти не розумієш, що відбувається, бо дійсно над усім цим панує така от аура божевілля. Дуже класна книжка, неймовірно красиво виписана. Шкода, що її зараз доволі важко вже знайти. Мені здається, такі твори в нас мають бути на полицях у вільному доступі завжди. Наступна книжка, вона дуже дивна, але дуже-дуже і прикольна. Ну, дійсно, книжка за сюжетом, за втіленням звучить як щось настільки дурнувате, що ну хто б таке міг написати. Але якось воно спрацювало і навіть стало всесвітньо відомим. Я кажу про книжку «Ніч у самотньому жовтні» Желязни. Це теж такий вже символ Геловіну, тому що розповідається книжка про якусь велику гру, до якої готуються відомі історичні постаті та персонажі книжок, наприклад, Джек Різник, Дракула, Франкенштейн, Шерлок Голмс. У кожного з них є своя тваринка-напарник.
І вони мають щось зробити до 31 жовтня, щось зібрати, створити команди. І, коротше, 31 жовтня почнеться ця супервелика гра. Додаткова складність цієї книжки в тому, що написана вона так, наче читач з правилами гри знайомий. І кінець кінцем ти майже до останньої сторінки взагалі не відстрелюєш, що відбувається і про що ти читаєш. Франкенштейн ходить до Дракули, вкладає з ним союз, потім один одного вони зраджують. При цьому всьому їхній кіт і якийсь кажан розмовляють між собою і намагаються допомогти своїм хазяївам знайти якісь травушки-муравушки і підготуватись до цієї гри. Звучить як щось божевільне, дурнувате і, не знаю, низькопробне насправді, то якийсь фанфік тупий. Але воно так прикольно. <laughs> Я читала і така, боже, я нічого не розумію, але це ж Дракула <laughs> і Шерлок Холмс, і вони щось роблять. Прикольно. <laughs> Коротше, не знаю, мені сподобалось. І судячи з всесвітньої популярності книжки, багатьом читачам також. Що в нас тут? Петер Хьог. О, це данський інтелектуальний геній, який теж, як і Рей Бредбері, написав щось своє таке унікальне в нуарі. Взагалі-то нуар це не про фінал, одразу вас попереджаю, це в першу чергу про атмосферу. Тому, наприклад, у Рея Бредбері ви не знайдете в детективі цікавого фіналу. Так само і тут книжка дуже дивно закінчується, але це все про атмосферу. Раймонд Чандлер, який, ну, можна сказати, започаткував цей нуарний напрям в детективах, ну, там все примітивно. Там на першій сторінці ви розумієте, хто вбивця, але ж ну. Читати, як він вночі вишукує цього вбивцю, сидить п'яний, як чіп за кермом, глушить віскі, в іншій руці сигарета, він там переховується від бандюків, які в нього стріляють, іначе Супермен усіх там перемагає. Це дуже-дуже класно. Це унікальна книжка, насправді то. Це, з однієї сторони, детектив. З іншої сторони, це якась фантастика, тому що головний герой – це клоун у минулому, який володіє надчутливим слухом. Тобто, якщо він захоче і зосередиться, він може почути, як пташка десь в Австралії співає пісеньку. До нього звертаються з проханням розслідувати справу про викрадення дітей. Він починає це робити, блукає нічним Копенгагеном, потім ще сюди підключаються релігійні фанатики, якась політика. І, коротше, ну тут така Дивна мішаніна жанрів, і знову ж таки, як у Желязни, це все чомусь, якимось дивом дуже класно пасує один одному і дуже класно грає. І вона мені, знаєте, чимось трошки нагадала «Опівнічних дітей» Салмана Рушді, в тому сенсі, що «Опівнічні діти» – це ж супер прям інтелектуальний твір, отримав Букера, потім Золотого Букера, прям всі ним захоплюються, а по факту це книжка про дітей з надздібностями. Такий собі Марвел, <laughs> тільки серед дітей, серед молодняка. І я коли читала, така, боже, прикольно, Букера отримав Марвел <laughs> про індійських дітей з надздібностями. Тут так само, ти наче читаєш дуже відомого данського інтелектуала, якого вважають нечитабельним і незрозумілим, але ну по факту це детектив про людей з надздібностями. <laughs> Такий собі DC. От. То Марвел, бо воно таке кольорове яскраве, а це чорно-біле страшне DC. Тревіс Болдрі, «Легенди та лате». Я не дуже люблю фентезі, але це прям з величезним задоволенням прочитала. Тревіс Болдрі взагалі начитував аудіокнижки і розказав, що коли почався ковід, він під час начитування чергового фентезі, яке дуже любить, він задумався про те, що зараз людям не вистачає якихось добрих, милих книжок, які повернули віру у майбутнє. І він вирішив написати от саме атмосферне фентезі, дуже добре і затишне. І дійсно, тут про орчицю, яка вирішує відкрити своє кафе. І це майже виробничий роман, бо вона собі шукає підрядників, знаходить помічницю, кухаря, вона придумує меню, обирає, які стільці в неї будуть стояти, де що розташоване. І тут є якась така собі фентезійна лінія з якимись битвами, протистоянням, але насправді вона настільки губиться от серед всієї цієї затишної атмосфери круасанів і кави, що я прочитала цю книгу влітку, але я вже забула, що там було, хто з ким боровся, хто там злодюга, ну, бо це взагалі не важливо. Просто читайте про каву і насолоджуйтесь. Чекайте, почищу пам'ять. Так, далі на порядку денному в нас Ґрейді Гендрікс, посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Це неймовірна книжка. Вона мені дуже сильно сподобалась, тому що автор тут поєднав дві речі, які взагалі не поєднуються знову ж таки одна з одною. Це домогосподарки американські та вампіри. Книжка розповідає про ось таких домогосподарок американських, які вже стали мемами, знаєте, ось ці родини з реклами сухих сніданків, де жіночка все прибирає, віддає сніданок сину, доньці, чоловіку, всіх цьомає, всі розходяться по школах, по роботах, поки вони там, вона як єнот паласкун, все прибирає, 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 а потім усміхнена, щаслива і задоволена зустрічає всіх на обід, а потім на вечерю.
І от, коротше, така служниця родини. Тут так само маленьке містечко, де живуть багатії, жінкам там взагалі-то нема чого робити, вони вирішують започаткувати свій книжковий клуб. І поки вони там зустрічаються і читають якісь романи, в містечко приїжджає вампір, <laughs> який готовий всіх побивати. І боротися з ним будуть саме наші ось такі тендітні жіночки. І от, да, вони такі чисті, як, знову ж таки, стереотипно тупуваті, немічні, вміють тільки прибирати і готувати. І ось ці вампіри, злі демони, від яких бруд, кров. І така канонічно класична історія про боротьбу білого в прямому сенсі і чорного в прямому сенсі, вона відбувається в цій книзі. І вона дуже прикольна. Тут і трошки гумору, і трошки страшного бридкого, і навіть трошки от такого фемінізму. Сподобалось мені як розважальний жанр, вона от прям ідеально тут все збалансовано. І мені сподобався висновок цієї книжки, що треба боятись жінок, які вміють користуватись відбілювачем, бо, виявляється, вони страшніші за вампірів. <laughs> І не зраджуйте своїм дружинам, які домогосподарки, бо ви можете наступного дня зникнути і від вас ані сліду не лишиться. <laughs> Настільки вони оволоділи мистецтвом прибирання і замітання слідів. Наступна книжка – це ще одна королева горору і саспенсу, це Дафна Дю Мор'є. І незважаючи на те, що вона написала величезну кількість романів, насправді, то і оповідань, відомою її зробила маленька повість і Альфред Хічкок <laughs> після цієї повісті – це «Птахи». Малесенька книжка, дуже тоненька, там 50 сторінок, як вона мене налякала свого часу, ви не уявляєте. Раніше я жила в квартирі на 16-му поверсі, де в балконі були вікна от в підлогу, і коли я там сиділа, читала, в мене було відчуття, що я наче реально у повітрі зависла. І коли був якийсь дощовий день, то це було дуже прикольно серед грозових хмар читати щось страшне. І от якось я взяла прочитати Дафну Дю Мор'є «Птахи», і як же вона мене вразила свого часу. Тут дуже простий сюжет. Птахи показились і вирішили винищити людство. І в них це на диво швидко вийшло. <laughs> Тому що от реально вона так переконливо показує, що якщо голубу, на якого ти ледь не наступив вчора, захочеться тебе вбити, він це зробить дуже просто. Ти нічого з цим не зробиш, бо в них є дзьоби, які проклюють, де б ти не сховався. Усі дзеркала, усе скло, усі стіни, усі дерев'яшки, чим би ти не закривався, вони це все проклюють і знищать тебе. І я сиділа просто реально і думала, боже, а якщо реально таке станеться, що ж робити? Що б я робила на їхньому місці? Я от прикидувала варіанти, що б я робила, і я зрозуміла, що це безвихідна ситуація. Все.
Птахи вирішили тебе знищити, ти будеш знищений. Тому, якщо вам хочеться несподівано, я б сказала, полякатись, то можете почитати. Мене ця книжка дуже вразила. Наступна книжка – це от прям реально з егоїстичних міркувань, не хочеться її дуже часто радити, тому що хочеться лишити собі. Моя прелість. <laughs> Але відриваю від серця. Бруно Шульц, «Цинамонові крамниці та інші оповідання». Це величезна втрата для світу, що Шульц так рано помер, що його вбили нацисти. Тому що оце все, що він по собі залишив. Але ця книжка справжній скарб, я не знаю, вона варта мільйона інших книжок світових. Це взагалі-то книжка під будь-який сезон. Я її вам <laughs> рекламую як пальто. <laughs> Можна носити і восени, і навіть взимку, коли йде сніг. Тому що тут не головний сюжет, я його окреслю швидко. Це оповідання про хлопчика та його батька і якісь дивні штуки, які з ними траплялись. Там є і перетворення в тварин в дусі Кафки. Коротше, усіляке щось дуже дивне. Тут головне, як це написано. Якщо Бруно Шульц хоче написати про хмарку, з якої йде дощ, то ви будете шоковані тим, який образ можна цій хмаринці придумати. Якщо Бруно Шульц захоче написати про спекотний літній день, то ви і уявити собі не можете, що так можна було написати про спекотний літній день. Якщо Бруно Шульц захоче написати про сніг, який покриває місто, то ви втратите просто свідомість від того, що ось так можна було описати, як сніг покриває місто. Тобто, не знаю, Бруно Шульц був справжнім повелителем мови. Лишилась одна книжка, слава Богу. Що в нас там? Піранезі Сюзанни Кларк. До речі, я її нещодавно купила. Ось вона. Я здалась, я вирішила купити, щоб її перечитати. Настільки сильно вона мені сподобалась. Сюзанна Кларк в першу чергу відома своїм товстезним вікторіанським фентезі, альтернативною історією про наполеонівські війни, в яких ще й приймала участь магія. Тобто можна було там якось ще магією війни виграти. І книжка ця стала настільки популярною і відомою, що від неї вимагали продовження. Але, на жаль, працювати над продовженням вона не могла, тому що чимось дуже сильно захворіла. Мені здається, навіть досі невідомо чим. Хоча, може, це була якась хвороба Лайма чи щось таке. Ну, коротше, вона дуже сильно захворіла і в неї не було сил працювати над таким величезним твором. Вона вирішила дістати старі чернетки, погортати і зробити щось попростіше. І, ну, вийшло, не скажу, що попростіше, бо прекрасна книжка отримала мільйон премій. Вона розповідає про Піранезі, чоловіка, який живе в дивному будинку, в якому 1000 залів, на першому поверсі море, на третьому поверсі хмари і небо. І він там сам. Він не знає, як там опинився, він не знає, як звідти вийти. Все, що йому лишається, це блукати порожніми залами, записувати, що він там бачить, малювати якийсь там план цього будинку.
І отак він коротає свої дні, поки він не розуміє, що все ж таки він там не сам. І от починають розвиватись події. І ця книжка, вона начебто показово проста, от як зали в будинку, де живе Піранезі. Тобто вони порожні, але під стінами там стоять іноді статуї, якісь такі древньогрецькі, красиві. І от так само і тут, вона начебто проста і порожня, як ці зали, але прикрашена чимось таким маленьким і натхненним, як ті статуї під стіною. І знову ж таки, ти наче читаєш книжку, ну ні про що, ну ходить він тими залами, ну ось там статуя прикольна, ось цю статую вже бачив, і ось це він про це розповідає, розповідає, розповідає. Але це так класно, це якось, не знаю, такою самотністю віє, інтелектуальною від цієї книжки. Ну вона мені прям дуже свого часу сподобалась. Я проковтнула її за один день, через що тепер шкодую, тому що хочу перечитати, щоб вже просмакувати. Все, друзі мої, це було довго, трошечки нудно, але супер атмосферно, тому що класні книжки. Пишіть свої улюблені осінні книжки, звичайно ж. Ті, хто поставить лайк, у вас нема вибору, ви врятуєте всесвіт від вампірів. Готуйтесь, ми збираємо армію з моїх лайків. Все, тепер я роблю швиденько обкладинку і біжу пити каву або пиво. Цілую, обіймаю, ви, як завжди, найкращі. Хай меланхолія цієї осені приходить до вас якнайрідше.